Шкарпетки, ліхтарі та хліб – те, що зараз найбільше потрібно івано-франківському майдану. Всього іншого ніби достатньо, запевняють активісти. Та окремі побажання до небайдужих усе ж є. Що потрібно мітингувальникам, дізнавалася Ліліана Хомишин.
Протестувальники, які зараз охороняють адмінбудівлю, поки не скаржаться. Гроші є, а отже можуть купити все, що потрібно.
В даний час вистачає всього. Лише ми не знаємо, скільки нам прийдеться тут ще бути. Там хтось шкарпетки просить, хтось звернувся, ліхтар йому треба для чергування, для обходу. Ну, такі дрібниці. Потім зауваження зробили, що поки доносять до крайніх палаток чай, він вже зимний. Попросили чайник, ну, теж закупили.
Дві тисячі порцій за кілька годин. З такою швидкістю працює майданівська кухня. В меню переважно каші та бутерброди. Наразі кухарям бракує дров, хліба та одноразового посуду.
Продуктів більш-менш вистачає все, є великий брак одноразової посуди, оскільки е, це один з найбільш ходових е, товарів. Також є велика потреба на даний момент е, в хлібі. Кожного ранку е, нам потрібно приблизно до трьохсот хлібин. Е, І таким чином ми, ну, ми закупляємо, закупляємо певну частку, іншу частину приносять люди, все одно не вистачає.
Біль у горлі, кашель, обмороження. Роботи вистачає і медикам. За день до них звертається більше сотні осіб.
Теплі рукавички робочі потрібні завжди, тому що дуже багато звертаються з обмороженням. Також потрібні гірчичники людям. Можна також одноразові кульки ми використовуємо, фольга, щоб обмотувати ноги людям, щоб якось зігріти їх.
На брак коштів мітингувальники поки не скаржаться, що потрібно, купують. Та найбільша потреба зараз у волонтерах. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.